На персика сонечко світить, вмивається. Да, Персюнь? Подобається, як сонечко світить? О, все, сховався. Я йому звільнив знову його полку. Переїхав на нижню, але випригує все одно, там приваблює, приваблює його моя одежа, видно. Любить на ній спати. Що таке? Що ти дивишся? Якийсь здивований. Ну, сонечко трохи зайшло, то вже не так світить на нього. Пізно побачив, як на нього світить. Так аж переливався весь. Повечеряв тільки що. Жидкого корму з'їв, сухого похрюпав, вискочив в шкаф. Ага, то по стіні йдуть сонячні зайчики. Ну, видно від автомобілів, які проїжджають по дорозі. І він на них реагує. О! <laughs> Переїв трохи, да? Нічого, положи. Хай жирок засвоїться. Все, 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 поняв. Всім вітання від Percivald.